Здравствуйте, уважаемые коллеги. Начинаем нашу пресс-конференцию. Сегодня мы будем говорить об итогах полугодовой деятельности Харьковской областной таможни, а также о результатах работы в условиях введения нового таможенного кодекса. У нас в гостях первый заместитель начальника областной таможни Александр Владимирович Мирза. Работаем, как обычно, слово гостю, потом ваши вопросы, коллеги. Пожалуйста.
Доброго дня! Я хочу подякувати всім, хто зібрався в цьому залі, кому не байдужа діяльність Харківської обласної митниці, і хотів би поділитися з вами тими здобутками, результатами, які ми досягли за півріччя поточного року. Ну, в першу чергу хотілося б повідомити, що в цьому півріччі ми з вами отримали новий митний кодекс. Безумовно, цей документ, скажу без перебільшення, є набагато простішим, набагато прийнятнішим як для бізнесу, так і для митної системи в цілому. Нам стало працювати простіше, оскільки новий митний кодекс містить максимум норм прямої дії і не потребує зараз ні комерсанту, ні, відповідно, фахівцю митниці звертатися до бази, звертатися до інших законодавчих та нормативних документів з тією чи іншою метою, щоб вирішити те чи інше питання. Також хотів би поінформувати, що в цьому півріччі, в першу чергу, основним результатом нашої роботи є успішне проведення чемпіонату Євро дві тисячі дванадцятого року. І, зокрема, хотілося б повідомити, що ми з честю виконали покладене завдання, відсутні будь-які нарікання на роботу митниці, на роботу працівників митниці. Тому вважаю, що держава в цілому показала те, як вона готова сприймати такого плану заходи і робити все необхідне і все можливе для того, щоб і гостям нашої держави створити комфортні умови і, відповідно, підвищити імідж незалежної України. Що стосується результатів безпосередньої роботи, в першу чергу основне завдання, фіскальна наша функція, вона дійшла до того, що ми за шість місяців поточного року перерахували до державного бюджету майже два цілих чотири десятих мільярда гривень. Ця цифра на тридцять три відсотки більша показників минулого року і, в першу чергу, це завдяки збільшенню товарообігу сталося, який, відповідно, має збільшення як по експортним операціям, так і по імпортним операціям, і загальна цифра складає близько два цілих дві десятих мільярди доларів. Що стосується деяких категорій товарів, ми відмічаємо збільшення ввезення категорій товарів сировинних, і це свідчить про те, що економіка нашої області в першу чергу ну, не сприймає кризові явища і працює відповідно до встановлених своїх графіків, планів і таке інше. Що стосується результатів роботи на правоохоронному напрямку, слід відзначити порушення двадцяти трьох кримінальних справ. Це на одну справу більше, ніж за аналогічний період минулого року. В переважній більшості шістнадцять справ вони порушені за фактами незаконного переміщення наркотичних засобів, шістнадцять справ. Решта справ порушені відносно зброї, сильнодіючих лікарських препаратів та культурних цінностей. Є відмінності від показника минулого року, оскільки з сімнадцятого січня набув чинності закон, яким декриміналізовано товарну контрабанду, тому відповідним чином зараз при товарній переміщенні товарів у значних кількостях їх досить менше, тому показники вартісні у нас дещо менше. Це має об'єктивне відповідно пояснення. Що стосується, я вже як раніше зупинявся на нашій ролі в проведенні чемпіонату Євро, в першу чергу в області продовжується реконструкція пункту пропуска Гоптівка. Станом на перше червня до початку чемпіонату були проведені всі без виключення роботи, які були достатні для того, щоб можна було в повній мірі задіяти всі існуючі смуги руху для того, щоб сюди відповідним чином направляти вболівальників та туристів. Скажу, що на в період проведення Євро нами через відповідні смуги руху, які були виділені як у нас, так і у російських колег, проїхало понад вісім тисяч громадян і пропущено десь близько двохсот автобусів з уболівальниками та туристами і близько двох тисяч легкових автомобілів. Це такі цифри, вони не вражають. Переважна більшість відповідно вболівальників і туристів прибували авіаційним транспортом. Скажу, в пікові дні навантаження на авіаційний пункт пропуску Харків аеропорт складало близько ста двадцяти літаків на добу. Самі розумієте, коли середня цифра рейсів за добу складала у нас десь близько одинадцяти-дванадцяти. Але ж все одно ми з поставлену задачу справилися. Ну от коротенько я хотів би і все повідомити. Це наші такі здобутки за е, півріччя дві тисячі дванадцятого року.
Большое спасибо.
Хотів, готовий вислухати будь-які ваші запитання. Дякую.
Пожалуйста, обла... Давайте, да, областное радио, если можно, а потом дальше.
Олександре Володимировичу, якщо не помиляюся, недавно був укладений меморандум між податковою митною службою та облдержадміністрацією. От у чому полягатимуть ваші поступки підприємцям або підприємствам?
Ну, в першу чергу ми працюємо з вами в законодавчому полі, тому говорити про якісь поступки не варто. Просто е, є режим сприяння бізнесу. Ми його вбачаємо в тому, що ми е, ряду підприємств, особливо крупних е, виробників області, ми створюємо найбільш комфортні умови в плані отримання необхідної інформації, в плані отримання консультацій, в плані розгляду якихось таких спірних або невирішених ситуацій, які можуть виникати при здійсненні ними зовнішньоекономічної діяльності. В першу чергу, ті норми, які в нас існують зараз стосовно чотирьохгодинного митного оформлення будь-яких партій товару, вони відповідним чином працюють як для крупних підприємств, так і для підприємств будь-яких форм власності і будь-яких обсягів здійснених зовнішньоекономічних операцій.
Проте ми зараз широко позиціонуємо електронне декларування, яке також з набуттям чинності нового митного кодексу, воно є абсолютно можливим для застосування будь-яким підприємством. Якщо раніше там необхідно було укладати угоди, і відповідно митна система мала доступ до якихось баз даних підприємства, то наразі така норма усунута, тому, користуючись нагодою, я хотів би популяризувати зазначену форму декларування. Хотів сказати, що в нас вже двадцять вісім відсотків документів в митній системі, в мит-, в митниці я маю на увазі, електронні вантажні митні декларації, електронні попередні повідомлення та попередні декларації, вони вже подаються в електронному вигляді.
Пожалуйста, представьтесь.
Світлана Галаур, газета Кабінету міністрів. Ви сказали, що новий митний кодекс кращий для бізнесу. От скажіть, будь ласка, які скарги сьогодні від, від бізнесу надходять, бо, як ми знаємо, хто не працює, той не помиляється. От, скажімо, до сімнадцятого січня цього року на що найбільше скаржилися бізнесмени на роботу митниці, і сьогодні?
Ну, я б особисто поділив би е, зазначені дати. З сімнадцятого січня було декриміналізовано товарну контрабанду. Тобто це стосується саме правоохоронного напрямку роботи митниці. Відповідним чином це дозволить підприємцям, можливо тим, які раніше хотіли переміщувати товари поза митним контролем або з прихованням від митного контролю, контролю, дещо переглянути, можливо, свої, свої відносини до абсолютно легальних поставок товарів і перейти в абсолютно правове поле для здійснення зовнішньоекономічної діяльності. Що стосується набуття нового митного кодексу з першого червня поточного року, то, ну, по меншій мірі основним питанням, де у нас виникають спірні ситуації, я так би їх назвав, вони стосуються саме визначення митної вартості. Ми неодноразово вже на цьому наголошували увагу і е, хотів би е, повідомити вас, е, новий митний кодекс набув чинності з першого червня, але вже до нього є зміни, які відповідним чином далі лібералізують зазначений напрямок роботи митниці. І тому е, по ряду підприємств митниця, е, в зв'язку з тим, що норми ці приведені до світових стандартів, ми теж не то що змушені, а ми просто об'єктивно переглядаємо своє відношення до визначення митної вартості, і ряду промислових крупних підприємств зараз митна вартість визначається виключно за ціною угоди. Тобто ми вбачаємо в цьому абсолютно ту, ту роль, яку от попередній колега повідомив про те, що в чому ми вбачаємо поступки бізнесу, саме в об'єктивності відношення як до визначення митної вартості, так і до інших напрямків нашої роботи.
Чи могли б ви нам якийсь приклад розказати за цей місяць, от як ви поступалися, чи щось таке, що...
Ну, ви розумієте, в якійсь мірі це є комерційною таємницею, тоді я хотів, я просто повідомляю, що це є ведучі крупні платники податків і ведучі виробники нашої області.
Спасибо.
Пожалуйста, не знаю, как представить.
Медиапорт, Инна Вареница. А, расскажите, пожалуйста, реконструкция уже закончена полностью или же что-то еще будет делаться? Если да, то что?
В данный момент э, реконструкция пункта пропуска Гоптовка еще продолжается. И э, приятно отметить, что э, из-за э, учета зимних коэффициентов работы, из-за удешевления некоторых материалов при строительстве мы получили экономию один и девять миллиона гривен. Поэтому сейчас идут процедуры уточнения проектно-конструкторской документации, чтобы можно было эти средства использовать э, для э, дальнейших э, ну, реконструкций тех э, направлений, которые очень важны для полноценной деятельности пункта пропуска. В данный момент у нас э, идут работы, связанные с дальнейшим совершенствованием телекоммуникационных всяких э, сетей, именно э, систем видеосчитывания номеров и установления дезбарьеров э, на направлении ветеринарного контроля.
А полосы уже все сделаны?
Да, полосы уже все сделаны, они все функционируют. Э, те полосы, которые так или иначе пока не задействованы и связаны с прокладкой тех или иных линий, э, которых я остановился выше, естественно, мы просто-напросто переносим наши рабочие места, чтобы количество рабочих мест полностью давало возможность э, быстро и оперативно обслужить э, увеличившийся поток туристов. Поскольку вы сами понимаете, сейчас идет сезон отдыха, э, значительное количество сейчас э, граждан Российской Федерации, они все едут на отдых в Крым, поэтому у нас сейчас очень горячая пора.
То есть я правильно понимаю, осталось только техническое оснащение?
Да, осталось техническое оснащение, но, сами понимаете, эти работы требуют особой скрупулезности и точности, поэтому мы надеемся, что сейчас уже нет смысла гнать, в общем-то, какие-то сроки в плане сдачи в эксплуатацию Гоптовка. Просто нужно все сделать качественно, так, чтобы это потом долгие годы верой и правдой служило и таможенникам, и пограничникам.
А сколько всего э, было потрачено на реконструкцию и сколько вот еще э, денег осталось на реконструкцию? То есть вы говорите, что сэкономили один и девять миллиона, ну как бы вот для сравнения цифр.
Я вам скажу, что э, в плане реконструкции у нас э, выделено всего было э, паспортом бюджетной программы утверждено семьдесят один и девять миллиона гривен, э, по договору шестьдесят девять и восемь миллиона гривен. И у нас получается уже фактически э, выполнены работы на восемьдесят три процента.
Мгм. Спасибо.
Если можно, у меня будет вопрос. Расскажите, пожалуйста, более подробнее о работе таможни в период евро. Сколько сотрудников работало каждые сутки, сколько было привлечено и, возможно, самые частые нарушения, которые были зафиксированы в этот период.
Спасибо. Приятно отметить, что в этот период не было зафиксировано нарушений. Очевидно, сыграла роль разъяснительная работа и таможенной системы, и других органов государственной власти в то, что Украина абсолютно открыта для тех, кто честно и приехал сюда с целью отдохнуть и полюбоваться праздником футбола. Что касается задействованного личного состава, это была штатная комплектация, дополнительно выделялись сотрудники в таможенный пункт пропуска Харьков аэропорт, в общем-то, из числа тех, кто соответствующе получил знания иностранных языков, это составляло примерно от двадцати до тридцати процентов от существующих смен, увеличение было. Это позволило нам полностью выполнить те возложенные задачи.
А откуда брались, ну, откуда привлекались эти люди?
Из других подразделений, в первую очередь тех, кто имел опыт работы с гражданами именно в пунктах пропуска, ну, я вам скажу, не в ущерб таможенному контролю, естественно, это были задействованы те подразделения, которые у нас работают на железной дороге.
Ви сказали, що літо гаряча пора для митниці. Не могли б ви нам розповісти, в якому режимі працює митниця от зараз, в літній період, і чим відрізняється він від попереднього?
Ну, в першу чергу це стосується е, пунктів пропуска для автомобільного сполучення, оскільки, е, ну і в якійсь мірі стосується пунктів пропуску для залізничного сполучення. Е, є збільшена кількість поїздів, які відповідно прямують в південному напрямку. Це на нас відповідно накладає певну відповідальність за те, що у нас збільшується обсяг роботи. Але ми справляємося, оскільки, ну, е, мабуть, залізниця працює не в такому темпі гарячому, як працює, зокрема, самий ведучий в нашій державі пункт пропуску Гоптівка-Ніхотєївка. Там щодобова і в пікові навантаження кількість, зокрема, легкових автомобілів складає до шести тисяч автомобілів. Тобто і плюс до цього всього є норми, які ми зобов'язані виконувати в плані часових нормативів на обслуговування одного автомобіля. У нас предметом особливої уваги є ті факти, коли в нас митне оформлення автомобіля впродовж більше п'яти хвилин, це вже є предметом для поглибленої уваги і контролю. Тобто ми вважаємо, що це є відхилення від діючих норм і може якимсь чином містити якісь фактори, які можуть негативно впливати як на імідж системи, так і викликати такі здорові нарікання з боку громадян, які перетинають митний кордон. Тобто в цьому саме. Щоб в разі, коли є виробнича необхідність, митниця застосовує реверсну систему, тобто більше працівників відповідним чином е, працюють на виїзд або на в'їзд, в залежності від того, де у нас існує ймовірність виникнення черг або скупчення значного транспортних засобів, відповідно, туристів-громадян.
Еще вопрос, коллеги? Пожалуйста.
А, по поводу системы ЕГЕЙ, я правильно ее назвала? Вот э, карточки, с которыми могут проезжать через таможню. Вот недавно было сообщение о том, что уже поставили э, оборудование.
Наверное, это касается пограничной службы. Это они эти карточки позиционируют, да. Мы, мы очень хотим приобщиться к этой системе, но, к сожалению, пока программное обеспечение, оно не позволяет. Вот, э, мне бы тоже лично очень хотелось, чтобы была такая же норма, как существует в развитых европейских странах. То есть без всяких бумажных талонов и так далее. Когда человек получает электронную карточку, в процессе прохождения пункта пропуска на нее записывается определенная информация, которая в дальнейшем э, размещается в обобщенном виде на сервер, а потом эта карточка просто-напросто уже когда человек э, ну, выезжает за пределы пункта пропуска в том или ином направлении, эта карточка обнуляется и используется для обратной процедуры. То есть она все время ходит туда-сюда с информацией. Это на самом деле очень здорово, очень хочется. Но пока что мы к этому стремимся, и я думаю, что пройдет год-другой, и мы все к этому привыкнем и придем.
Коллеги, еще вопросы? Все, все, да, пожалуйста.
Я хотел спросить, а что это значит тут загальний товарообіг? два миллиарда долларов США. Ну,
Это є загальний товарообіг, який складають як експортні операції, так і імпортні. Це вартість товарів, які переміщені як в напрямку ввезення в Україну, так і вивезення. Сумарно.
то есть там есть и экспортные операции, и импортные, да?
Да.
А какие ж, а какая же там доля экспорта, какая импортная? Нам же важно, чтобы было больше и экспорта, я правильно понимаю?
Значит, ну, безусловно, вы правы, но дело в том, что область от области Украины отличается. Наверное, нет смысла сравнивать, скажем, Днепропетровскую область и Харьковскую, там, где есть экспортный потенциал и где его нет. В частности, в Харьковской таможне экспорт составляет восемьсот шестьдесят миллионов долларов, импорт один и тридцать четыре миллиона долларов.
То есть закупает область больше, чем...
Да, да, в область импорта ввозится больше, нежели вывозится товаров.
А что ж удается вывести?
Продукцию машиностроения, соответственно. Затем те, те, та же продукция табачной фабрики вывозится. То есть, ну, много товаров, которые производятся здесь, в области.
Угу, ясно, много товаров. А какая доля вот табака в этой? Ну, то есть я что хочу сказать, что если у вас нету там каких-то данных или вы не хотите, ну, говорить, то я вас пытать не буду, конечно, но просто мне нужно хотелось бы составить пару предложений связанных.
Ну, давайте мы с вами тогда просто останемся, может быть, такая статистика. Детальную статистику, ну, я не ставил себе задачей детальную статистику сделать для того, чтобы доложить по номенклатуре товаров.
Все равно прочитаємо статус.
Тогда скажите, пожалуйста,
Потом на статус-кво, да, <laughs> прочитаете.
Да, пожалуйста.
Що нам тоже интересно.
Конечно, прочитайте, если... Ну, нет, так.
Ну, вам сказали дадут отдельно.
Ну, сказали, что сейчас подойдете и вам расскажут.
Я говорю, мы вам, с- а мы же все равно прочитаем, то это
Еще ни разу не дали. Я вас не хочу.
Уважаемые коллеги, еще вопросы?
И еще вопрос такой. Вот вы собираетесь по цене договора определять таможенную стоимость, правильно я понял?
Не то, что собираемся, а в тех случаях, когда есть основания определять таможенную стоимость по цене соглашения, мы ее определяем. Норма таможенного кодекса предусматривает, что таможенную стоимость определяет декларант. А мы всего-навсего контролируем и проверяем.
Но вопрос в чем?
Ну, в чем вопрос, интересно, в чем вопрос? Написано, у меня написано, будем определять таможенную стоимость, по, как, как указано в договоре.
Это в пресс-релизе у вас указано, да?
Это вы сказали.
Ну. Я говорю,
Ну,
На отвечаю на вопрос.
мы, мы определяем таможенную стоимость по цене соглашения, если для этого
так, а что нужно уточнить?
Так я же ну, вы знаете, как это?
есть основания, безусловно.
А лабораторию закроете теперь свою, что ли? Или...
Наверное, лаборатория имеет отношение не к определению таможенной стоимости, а к определению кода товара, поскольку лаборатория ставит своей целью определение характеристик, вернее, подтверждение характеристик товаров. Да, и напрямую влияет на кодирование товаров и, соответственно, применение к этим товарам э, мер тарифного и нетарифного регулирования.
Я, если уже закончилась пресс-конференция, то я могу, в принципе, тоже. Потому что
У тебя есть еще вопросы конкретные?
Да нет, пожалуйста.
да у меня есть вопрос, потому что я не понял, что произойдет. Сейчас, допустим, ну вот нам хотелось бы понять, допустим, сейчас
Уточни.
мы все не поняли.
проверяют сто деталей, ну, условно говоря. Вот вы говорите, мы будем за цену договора. То есть будет не сто деталей проверяться, а пятьдесят.
Давайте говорить о стоимости товара, там, где касается таможенной стоимости. Если вы говорите там о э, возможности декларирования товаров э, не как э, разобранной, э, разобранного товара, как собранного, эта норма работала и работает, она по-прежнему продиктована украинской классификацией товаров внешнеэкономической деятельности. В том случае, если разобранный товар, как вы говорите, из пятидесяти деталей можно э, рассматривать как собранный.
Я говорю не об этом, я сразу вам говорю. К примеру, ну, может быть, там, это уже тонкости, но просто я говорю, что вот очень важно почему-то содержание толуола в чем-нибудь там определить, сколько больше процентов трех или меньше трех процентов. Правильно? Так, это тонкости какие-то, я сам их не очень понимаю. И вот люди там заказывают, если, ну, те, которые возят сюда это вещество, они вынуждены заказывать исследования научные на уровне диссертации, чтобы доказать, что там этого толуола меньше трех процентов, потому что им же стоимость увеличивается в разы. Так я же хотел сказать, что уменьшится количество этих исследований, которые нужно будет заказывать.
В частности, хотел бы на ваш вопрос начать с общего, а потом частное, может быть, вы для себя какую-то информацию почерпнете. Новый таможенный кодекс, безусловно, систематизировал систему управления рисками. Вот эта автоматизированная система управления рисками, она приводит к уменьшению человеческого фактора, и фактически сейчас компьютер определяет перечень необходимых таможенных процедур. В том случае, если тот или иной товар Э, ан- анализ э, за перемещением которых, и в том числе их характеристики, риск э, декларирования товаров не своим наименованием, э, раз- э, работает в этом направлении соответствующий департамент центрального аппарата. Если потом программа э, выдает инспектору данные о необходимости отбора образцов, либо направления в- на какие-то другие исследования, либо м, э, контроля таможенной стоимости, соответственно, инспектор в установленном порядке и производит отбор образцов, направляет на лабораторию, и в последующем там подтверждается либо не подтверждаются э, те характеристики, которые были заявлены первоначально в момент оформления. То есть сейчас работает система управления рисками. Не инспектор сам вот, э, определяет, есть ему необходимость отбирать образцы или нет. Хотя в ряде случаев, если есть основания, если есть сомнения в тех документах, если, ну, можно предположить, может быть, какие-то документы напрямую содержат признаки какой-то подделки. Естественно, инспектор вправе, как э, э, лицо, которое отвечает в полной мере за контроль за соблюдением законодательства в области государственного таможенного дела, он обязан выполнить свою функцию контрольную и, естественно, отобрать с целью того, чтобы не нанести ущерб государству.
Вопросов больше нет. Большое спасибо нашему гостю, спасибо, коллеги, за работу.
Спасибо.